Хай, hello, привіт, здоров! А давайте ми з вами перевіримо, наскільки добре ви знаєте українську мову. Кожен із вас впевнений, що він знає її дуже добре, але чи це так насправді? Давайте перевіримо. Я знайшов один дуже прикольний телеграм-канал, де ви можете самі зайти і переконатися, наскільки ви добре і грамотно володієте українською мовою. Канал називається «Українська мова». Отже, ви заходите і тут вирішуєте завдання у вигляді тестів і одразу можете побачити правильну відповідь. Тому це, я вважаю, дуже цікаво, дуже корисно і дуже пізнавально. Давайте пройдемо кілька тестів, аби переконатися, наскільки добре, наприклад, я знаю українську мову. Отже, перше завдання на грамотність. Як правильно вирішити треба? У листопаді відбувся семінар. Або у листопаді місяці відбувся семінар, або обидва варіанти правильні. То як ви думаєте, як правильно? Я вважаю, що обидва варіанти є правильними. Натискаю. Ні, неправильно. Перший варіант правильний. У листопаді відбувся семінар. Окей, йдемо далі. Так, яке із слів є в українській мові? Клевер, конюшина або обидва варіанти правильні. Наскільки мені відомо, слово конюшина я знаю вже давно, ще з дитинства. Але слово клевер це, по-моєму, не з української мови. Хоча давайте перевіримо. Я натискаю варіант конюшина. Правильно! І це правильна відповідь. Бачите? Значить, клевер – це не українське слово. Йдемо далі. Інградієнт, інгредієнт або обидва варіанти правильні. Я вважаю, що все-таки інгредієнт. А ви як вважаєте? Давайте натискаємо і провіряємо. Так, інгредієнт, все вірно. Переходимо до наступного завдання. Так, поставити треба наголос. Беремо, беремо. Чи обидва варіанти правильні? Я все ж таки вважаю, що беремо. І ніяк інакше. Натискаємо. Ні! Ух, беремо! Виявляється, беремо. Окей, йдемо далі. Шукаємо наступне завдання, треба також поставити наголос. Щипці, щипці або обидва варіанти правильні. Я все-таки вважаю, що щипці. Давайте перевіримо. Ні! Щипці, виявляється, правильно. Ви... Нічого собі, а я думав, я знаю добре українську мову. Як правильно? Скнара, скряга або обидва варіанти правильні. Слово скнара в українській мові я чув. Слово скряга я також чув, але я не впевнений, чи воно українське. Що ви думаєте? Нажати обидва варіанти? Давайте нажмемо обидва варіанти. Ні, все-таки скнара. Бачите, я був спочатку правий, але потім мене заплутало це знайоме слово, і все ж таки я натиснув неправильно. Окей, йдемо далі. Перевіряємо грамотність нашу.
Йдеться про родовий відмінок. Так. Багато продажей, багато продажів або багато продаж. Кого чого родовий відмінок? Багато продажей, я так вважаю. Продажів, продажів, багато продажів. І таке можливо, я навіть не знаю, слухайте. Ну точно не багато продаж. Продажів. Давайте все-таки багато продажів. Давайте багато продажів. Так, правильний варіант. В останній момент, бачите, я виправився і все-таки вгадав, де правильно. Так, треба поставити наголос у наступному завданні. Видання книги, видання книги або обидва варіанти. Давайте подумаємо. Я навіть не знаю, якщо чесно, тому що я чув, як вживають і видання книги, і видання. Але чи це було правильно, отут я не знаю. Давайте все-таки видання. Ні! Видання книги. Ну, окей. Тут я помилився. Йдемо далі. Також завдання на грамотність. Коригувальник, корегувальник. Обидва варіанти. Ну тут все просто. Я вважаю, що ми маємо підставити слово, яке розставить всі крапки над «і». Наприклад, коректор. Правильно? Не коректор, а коректор. Тому все ж таки корегувальник. Ні! Як? Як це може бути неправильно? Корегувальник, а тут, виявляється, це невірна відповідь. Коригувальник. Все, я хотів сказати, я здаюсь, але я не очікував такого, реально. Я думав, що це все-таки корегувальник. Ну, бо слово для перевірки я підібрав правильно, я так вважаю. Але виявляється, ні. Давайте ще одне завдання і будемо закінчувати. Наголос треба поставити. Корабель, корабель. Або обидва варіанти. Ну, ми ж, слава Богу, не там десь в болотах живемо. Ми живемо в Україні, тому корабель. Так, і це вірна відповідь. Тому я вважаю, що на цьому треба закінчувати це завдання, аби я далі, чим більше вліз, тим я більше дров не нарубав і не опозорився так перед вами, що я погано знаю українську мову. Тому що я вважав, що я її знаю дуже добре, але виявляється, не дуже добре. Ну як вам такий прикольний телеграм-канал з такими класними тестами на знання української мови? Я вважаю, це дуже крутий канал. Я вам залишу посилання на нього в описі під відео, ви можете також перейти і перевірити свої знання з української мови. Отже, я вам дякую всім за перегляд, вдосконалюйте себе та свою українську мову. З вами був Вася Хмель. Всім па-па!